Привіт! Потап заблокував ПОЗИТИВА в соцмережах, а Брітні Спірс зламала ногу. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Потап заблокував ПОЗИТИВА в Інстаграм. Про це сам Позитив розповів в інтерв'ю Люкс еф ем. Олексій каже, що не підтримує стосунки з Потапом вже давно, і він не знає, чому саме Потап його заблокував. Але а, мені здається, що сталося це через те, що Завгородній коментував те, що Потап не повернувся вчасно до України після початку повномасштабного вторгнення. І, зокрема, і в мене в інтерв'ю він також це говорив. Нагадаю, що Потап зараз в Латинській Америці, він там намагається побудувати кар'єру Насті. Ну і е, також каже, що продюсує деяких нових артистів. Хоча кого саме, поки не розповідає. Організатори Євробачення оштрафували українську делегацію за напис на футболках Free Azovstal Defenders, якими а, вони нагадали про військовополонених. Альона Альона каже, що будь-які надписи та бренди були заборонені, охорона перевіряла весь одяг, і якщо на ньому був якийсь напис, то просили зняти цей одяг або заклеювали написи чорним скотчем. Співачка каже, що команда все продумала, вони знали, що коли будуть показувати повтори виступів всіх артистів, то будуть показувати, власне, і саму делегацію. Тому, коли до них підійшла камера, команда артистів швидко розкрилася і показали заклик на весь світ. Реперка каже, що вони дуже ризикували, але все вийшло. Ну і відбилися, як каже Альона, просто фінансовим штрафом. До речі, про Альону Альону, вона вже повернулась до України і на вокзалі її очікував сюрприз. Зустрічати реперку приїхали її батьки, і подивіться, як це було.
Всім добрий ранок. Дайте, будь ласка. Батька, мамка! Батьки приїхали! Клас! Оце сюрприз! Клас! Дякую, я зараз плакать буду. Ми таке пережили вообще. Ви знали, що батьки? Ні, не знала. Ви зараз у прямому ефірі марафон. Всім дякую, донатьте, будь ласка, на відбудову Великокостромської школи. Ми не зібралися суму поки що.
Мільйонер Гаррі Корогодський планує балотуватись в мери Києва. Про це він сказав мені в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло у мене на каналі. І це вже не мемна історія, як було раніше, минулого разу. А Гаррік рішуче готовий боротись за мерське крісло на наступних виборах. Ще говорили з Корогодським про його дитинство в одному з віддалених районів Києва, як він почав заробляти перші гроші, як на початку дев'яностих заробив свій перший мільйон, а чому у нього досі два громадянства, ну і його ставлення до ел ге бе те-спільноти, адже він раніше себе називав гомофобом.
До речі, а чи знали ви, що Гарік – це е, не те ім'я, яке було у Корогодського при народженні? А от, власне, яке саме, а, також дізнаєтесь в інтерв'ю. Крім цього, говорили про те, чому досі він не продав свій торговий центр, який виставив на продаж за двісті мільйонів доларів, яке майбутнє у торгового центру «Глобус», який знаходиться на Майдані, який, до речі, колись також належав Гаріку. А, і також ще поговорили про те, як він привчав дітей до грошей і як його ж компанія виділяє йому лише певну суму грошей на витрати. Ну а посилання на це інтерв'ю є в описі випуску. Друзі, заходьте, ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. Вілл Сміт і Кріс Рок таємно помирилися після інциденту на врученні премії «Оскар». Пам'ятаєте, як Сміт дав ляпас ведучому церемонії за жарт щодо його дружини? Актори не спілкувались два роки після того, що сталося. До речі, Уілла Сміта ледь не скасували у кіно на тлі інциденту, але тепер ворожнеча зірок закінчилася і, власне, про це заявив їхній спільний друг, реп-магнат Шон Дідді Комбс. Ну, до речі, Комбс стверджує, що спілкувався з обома учасниками конфлікту, і вони підтвердили примирення. Ще трошки про Голлівуд і голлівудських зірок. Брітні Спірс зламала ногу, але при цьому співачка каже, що не хоче звертатись до лікарів і продовжує ходити на цій нозі. За словами співачки, вона відчуває дискомфорт, і коли Брітні швидко пересувається, то нога німіє. Ну і Брітні Спірс пояснила, що свого часу в неї були переломи, її тричі робили операцію на лівій нозі, і кожного разу лікарі говорили, що травма сама загоїться, але це небезпечно. Тож Брітні погоджувалась на операції, але каже, що після цих операцій вона почувалася ще гірше. Ну і цього разу зірка вирішила перевірити, як її тіло може самостійно зцілитися, і тому, власне, відмовилась від медичної допомоги. Ну а у Каннах офіційно розпочався сімдесят сьомий щорічний фестиваль кіно, який триватиме до двадцять п'ятого травня. Звичайно, Канський кінофестиваль. Ну і загалом у програмі цього фестивалю двадцять дві стрічки, які змагатимуться за золоту пальмову гілку. Очолювати, до речі, журі цьогоріч випало режисерці Греті Гервіг, яка стала відомою завдяки стрічці «Барбі». І, до речі, це перший випадок в історії фестивалю, коли колегію суддів очолює громадянка США. Ну а серед стрічок будуть і три українські: «День як день» Романа Блажана, «Мирні люди» Оксани Карпович і «Трішки чужа» Світлани Ліщинської.
Днями стало відомо, що новому сезону шоу «Холостяк» бути, друзі. Про це повідомили на каналі Ес Те Бе, і новим холостяком став військовий ветеран Олександр Терен. Я його особисто дуже поважаю. Сашко Будько а, сам з Рівненщини, йому двадцять вісім років. Ну і під час повномасштабного вторгнення він втратив обидві ноги, але не втратив віру в життя. І зараз продовжує вести повноцінне життя. У нього є свій блог, вийшла книга, яка називається «Історія впертого чоловіка». До речі, раджу почитати. А також Сашко є учасником національної збірної ігри нескорених. А також він один з тих, про кого зняли фільм, спродюсований голлівудською акторкою Сарою Джесікою Паркер. У мене в інтерв'ю Сашко трохи більше розповів про свій характер. Ну і посилання на інтерв'ю є в описі цього відео. Якщо не бачили, заходьте, подивіться. Ну а канал Ес Те Бе планує показати новий сезон вже восени. Зараз всі бажаючі дівчата можуть, звичайно, заповнити анкету для участі. Ну а зйомки розпочнуться приблизно за місяць. От, до речі, друзі, питання до вас. Як вам такий вибір каналу і чи будете ви а, дивитися новий сезон «Холостяка»? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Зірка Ліги сміху і військовий Віктор Розовий йде на поправку. Про це він розповів у себе в Інстаграм і виклав ось це фото. Вітя пише, що тепер буде випендрюватись і казати всім, що проливав кров за Україну. Ну а якщо без жартів, то у березні Розовий отримав серйозне поранення голови на фронті і був терміново госпіталізований. Артиста, до речі, мали відправити за кордон, де він мав пройти реабілітацію, але поїздка була неможлива через його стан. Ну а зараз стан покращується і залишається ще довга реабілітація. Ну а телеведуча Іванна Онофрійчук, яка вела танці з зірками, якщо ви пам'ятаєте, вона зараз живе у Швейцарії і стане вперше мамою. У співачки народиться син. Ну і нагадаю, що Іванка заміжня за бізнесменом з Казахстану. І днями у пари відбулася, власне, гендер-паті, де вони і дізнались стать майбутнього первістка. Саме там пара випустила голубий дим, а це означає, що у них народиться синочок. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.